Робота в IT – дуже популярний тренд. А як туди потрапити? Через навчання IT спеціальностям, а саме через онлайн-курси, які пропонує навчальний центр CyberBionic Systematics. Якщо коротко, то це онлайн-школа, що пропонує навчання програмуванню з 2007 року. Ця онлайн-платформа пропонує навчання за наступними спеціальностями: Python, Java, .NET, Node.js, QA. Виникли питання по навчанню? Доступна онлайн-консультація. Лінк в описі до цього відео. Трошки далі розповім про промокод на знижку на курси, але спочатку розберемось, що представляє собою навчальний курс в CyberBionic Systematics. Це онлайн-уроки в Zoom тричі на тиждень, групи до 25 осіб, спілкування в Телеграмі, зі студентом працює ментор та асистент. Обов'язково перевіряють домашнє завдання та надають рекомендації. Усі уроки записуються і зберігаються. Професійний софт на час навчання надається в подарунок. Додатково студенту надають доступ до бази відеоуроків. В процесі навчання практична робота над курсовим проектом, а по завершенню навчання надається допомога з працевлаштуванням. Ціни на навчання бачите перед собою, але з промокодом вони стають меншими, знижка до 30%. Це суттєво. Доступний варіант комплексного навчання або окремими курсами, або можна скласти індивідуальну програму разом з менеджером навчального центру. З 2007 року курси програмування CyberBionic Systematics підготували понад 30 тисяч фахівців. Збільшити цю цифру можете і ви. Промокод під відео, лінк на курси під відео. Не втрачайте часу, вже зараз можете починати отримувати нову перспективну професію, яка дуже добре оплачується.